Всім привіт! В цьому відео я хочу зробити огляд на різні додатки для Renault Zoe. Багато хто в мене вже запитував зробити на це, і я зроблю і вставлю ще запис екрану з Android телефону, тому що вам для цього буде потрібен Android телефон і о бе де сканер. Значить, так як в мене Зойка першого другого покоління, то о бе де роз'єм знаходиться ось тут. За, ну, коротше, бачите. І я його використовую, такий в мене ел ем-ка, десь хтось мені її колись дав, двохплатова. От. Це, до речі, мені дав, коли я міняв на двигуні. Двигун міняв на минулій Зойці, це мені дали в Дубно хлопці. Так що дякую їм за це, до сих пір працює. У мене я забув тоді ел ем-ку і взяв. І далі зараз покажу вам з Android телефона, що тут робити. Він такий у мене туповатий, звісно, самий простий, самий дешевий, десь там за сто доларів я його пару років назад купив. Такий от простенький телефон, але зі своїми задачами впорається. Отже, давайте дивитись. У нас є три додатка: Canze, pyClip і Ecu Tweaker. Значить, перше, ми вставили о бе де роз'єм, і нам треба його, по-перше, під'єднати. Значить, він у мене вже ось під'єднаний. Тому йдемо в Canze і пробуємо його запустити і під'єднатись. Довго думає телефон, звісно, ну нічого. От, і тут зверху видно, справа зверху видно Bluetooth, що він якби не підключений поки що. Так, він загорівся синеньким і зараз почне якби так блимати збоку. О, не, не став блимати, зразу під'єднався. От коли тут вже є такі три полосочки справа від Bluetooth, значить у нас під'єднаний о бе де цей е, сканер, і можна щось подивитись. Значить, що у нас на першому екрані? У нас є розход. Якийсь, от я зараз сижу, машина заведена з кліматом. От, тут воно трошки підгружається ще. Ну, не, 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 не дуже цікавий екран. Е, зарядка інколи користуюся, показує, показує доступний уровень заряду, настоящий, скільки залишилось пробігу і так далі. Тут цікаво максимум зарядки і скільки доступна мощність зарядки, коли, наприклад, я на зарядки заряджався. Е, зручно моніторити, коли падає потужність зарядки, і, наприклад, десь на дальняк я їду, я моніторю по цьому екрану, що, наприклад, доступна мощність там двадцять два кіловати, а максимум мощність падає, наприклад, вже там до чотирнадцяти. Це знак, що вже треба знімати з зарядки і їхати далі, тому що машина вже свій максимум взяла і зарядка буде падати, падати, падати.
От, так що такий зручний екранчик. М, Значить, тут я трошки по батарейці. Насправді ніколи я тут не дивився, не сох нічого, але такий от екран є. Е, інше дуже рідко, коли щось користуюсь, тут їзда якась. От. Торможення. Тут от пару раз дивився, коли вчився тормозити тільки рекуперацією, то дивився от по цим показникам, коли в мене е, тільки рекуперація, а коли вже підключається колодка. Значить, і цікавий е, екран кліматизація. Тут можна подивитися, як працює клімат, як працює компресор, тому що компресор е, тут дорогий і важливий дуже компонент. Він літом охолоджує, зимою гріє, охолоджує батарею, тобто на ньому весь клімат всього. І важливо за ним слідкувати, важливо слідкувати за тиском і за оборотами компресора. От в мене вони в нормі, дві тисячі шістсот двадцять зараз показує, і тиск дванадцять бар. Якби у нас був тиск там чотири, п'ять, шість тисяч, сім тисяч, при такому тиску або при такому режимі роботи, то значить щось не так і треба перевірити фріон. Або, наприклад, коли там тиск показує нуль, це значить, що треба і срочно їхати перевіряти кількість фріону, шукати е, виток фріону і так далі. І раз в рік чи в два заправляти цей фріон. Значить, в мене з цим все добре. Я тут, як тільки купив цю машину, зразу поїхав, заправив. Не вистачало там щось триста п'ятдесят грам. Я старий дорогий з Європи викачав і дешевший закачав. Все працює добре. І також тут можна моніторити, коли режим охлаждення батареї. Це от зараз пише кондиціонування не нужно. От, але буває, коли, наприклад, жарко, коли батарея нагрівається більше двадцяти дев'яти градусів, воно пише, що потрібно охолодження. І от состояние охлаждения батареї зверху пише, що ні, але коли охолоджується, відповідно, там пише щось. І так само зимою, коли треба підігрів, воно так само буде писати, що потрібен підігрів, і буде це все робити. От. А далі переходимо на другу вкладочку, і тут от самий такий популярний — це зарядка. Тут основна інформація вся по батареї, по пробігу, по відсоткам, скільки енергії доступно і так далі. Який сох батареї, який одометр батареї, а я нагадаю, він має збігатися з пробігом машини. Інакше можна задавати питання, що не так, чи міняли батарею, чи міняли якийсь блок, чи взагалі ну, щось робили вже по машині. У мене він зараз з цією машиною збігається, з минулою не збігався, тому що я міняв блок і ві сі для того, щоб активувати підігрів батареї.
Значить, температура батареї, і також тут нижче, якщо провернути, тут є ем, по зарядці. Коли машина буде під'єднана до зарядки, дуже зручно моніторити напругу на всіх трьох фазах, тому що Zoe боїться перепада е, напруги, боїться перекоса фаз, і відповідно, якщо там великий перекос, то треба їхати. По моєму досвіду, коли перекос там десять, двадцять, навіть тридцять вольт ще більш-менш нормально. А, а коли вже там п'ятдесят-шістдесят вольт, це треба вже бігти з цієї зарядки і не мучить машину, тому що машина може поламатися і не заряджатись. Далі. От, тут, в принципі, все видно. Е, в принципі, да, кому буде далі цікаво, може сам подивитися якісь іще там карти на температур, карти напряжень. От. Потім там по дванадцятивольтовому акумулятору теж щось показує. Історія зарядок і так далі. Тобто тут все-все-все видно. Все видно. Окей. Значить, те, що стосується Canze. Виходимо з Canze і йдемо на другий, на pyClip. Це вже більш така складніша програма, більш професійна. Тут вже можна нормально считати помилки, бо трошки можна це зробити через Canze, але я то ніколи не робив, тому що там нічого не понятно по помилкам. Значить, от такий от у нас а, інтерфейс. Тут доступний тільки русський там і щось іще. Українського тут нема, тому русський, ну, як є вже. Де скачати ці програми, я думаю, що ви розберетеся, знайдете в інтернеті, це не складно. Але якщо будуть багато коментарів, то тоді допоможу і десь або ссылочку залишу, або додам собі просто на Google Drive і скину. Бо тут в цю програму треба... Е, ні, ця програма просто ставиться, то наступна там вже складніше. Значить, тут вже по блокам, тут вже видно, як якісь блоки є. От, і їх тут кілька, і тут вже можна лазити годинами насправді. От, саме цікаве, що я покажу, як скидати помилки, наприклад, як считати і скинути помилки. Тому що в цю програму залізти і там колупатися, колупатися і колупатися. Я коли підігрів батареї ставив, я через цю програму багато чого робив. Потім, коли в мене згорів мотор, я в цій програмі дивився помилки, намагався їх скинути, скинути блок. Щось виходить, а щось треба ще більш наворочену програму. От, ця програма досить довго вантажиться і, відповідно, дуже довго це все відбувається. Такі діла. Але вже, ну, почекаємо.
Завантажилась програмка і дивимось, що в нас є по помилкам. Значить, ну, як, якби, як правило, ці помилки пов'язані з якимись помилками або проблемами на зарядці. Тобто, якщо, ну, по моєму досвіду, що якщо машина нічого вам не казала, що якась в неї помилка, вона їде, все добре, то ці всі помилки десь щось глюкнуло, десь щось на зарядці случилось, десь, може, дванадцятивольтовий підсів, і, відповідно, бувають помилки. Багато цих помилок пов'язані з цим. І треба, якби, обережно з ними дивитись, що взагалі тут таке. Ну, наприклад, давайте зайдемо в блок P E P і подивимося, що тут за одна помилка. Це Power Electronic Block, це той, що відповідає за цю силову частину, за а, двигун і, можливо, там ще за якісь речі, але от за двигун саме головне. І коли в мене згорів двигун, там були помилки, які я міг стерти, але машина все рівно не їхала, поки я не скидав блок. Скидав блок, машина ще якийсь час їхала, а потім знову ловила ті самі помилки і зупинялась. Так от, перейшли в блок, давайте подивимося Device Errors. Device Errors тут нічого не показує, тому е- якась помилка, яка непонятна де, а можливо, просто глючить програму. Окей, піднімаємося вище, йдемо в E V C блок. От. Ну і як бачите, все знов-таки не миттєво відбувається. Е, програмка трохи підвантажується. В цей час дуже сильно блимає діодики на L E D, на цьому, на L E M, тому що воно дуже багато всього вичитує з пам'яті. Дуже такий активний обмін даними відбувається, і програма все-все-все собі завантажує. Завантажилось. І давайте знов перейдемо в Device Errors і подивимося. Значит, динамические характеристики, сигнал датчика, электровентилятор, связь по мультиплексной сети, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тобто якісь помилки, непонятно звідки вони вилізли, да, на які не впливають вообще жодним чином на машину. Їх можна просто взяти і стерти. Нажимаємо Clear, Execute. Дивимося, що нам дасть на заведеній машині. На заведеній машині дало. І знову перейдемо в Device Errors, перевіримо, що їх вже нема. Да, їх вже нема. І так по кожному блоку можна ходити. Значить, а в E V C ще, це оцей блок, який я міняв. В E V C тут є кілька якихось характеристик, параметрів, які можна полазити, коротше, подивитися тут. В общем, можна тут багато чого тикати, дивитися. І чого, чогось такого конкретного тут нема. Тобто сюди зазвичай лізуть, коли вже щось хочуть або якісь помилки скинути, або переконфігурувати якісь параметри, або щось подивитися глибше трохи, ніж в Canze. А, значить, але тут багато-багато всього дивитися, і по факту тут можна цілий, я не знаю, там відеоуроки записувати по, по цій програмі. Тобто тут дуже багато всього, всі блоки і так далі.
Значить, виходимо з pyClip. І наступна програма Ecu Tweaker — це вже сама-сама важка артилерія, яка може бути, мабуть, перед е, дилерами, перед офіційними якимись представниками, тому що там вже, це вже, коротше говоря, туди е, лізуть вже коли щось або сталося, або, ну, тільки з коли руки з правильного місця ростуть. Тому що там можна наклацати таке, що машина просто перетвориться в кирпич. Тут теж куча, куча, куча всього. От сюди вже треба а, встановлювати окрему базу даних, окрему програму, і його все подружити між собою, і там вже трохи складніша сама установка. Давайте подивимось, наприклад, в той самий Electric Vehicle Control Module. Нажимаємо на нього і автоопределення по кану. Це той блок E V C, за який я казав. От він якийсь знайшовся, заходимо на нього, клікаємо. І тут, наприклад, є Vehicle Configuration. І тут видно все-все-все, що у нас сконфігуровано. Тут е, перша колонка те, що можна, те, що в машині в мене зараз, і тут що можна поміняти і записати. Давайте подивимось. Значить, Cooling Fluid е, у нас R один три чотири A вже, бо я дешевший е, заправив, і я зразу тут поміняв. Значить, е, батарейка у нас написано Air P T C by E V C Power N два, два реле. Ну, коротше, це якраз коли в нас дві релюшки по схемам на підігрів батареї, і коли я там ставив собі підігрів по схемам, я якраз прописував отут, от, що на мене, щоб машина розуміла, що тут дві релюшки, які вона може смикати, щоб вмикнути підігрів батареї. Е, значить, а чого я міняв саме блок? Тому що в тому блоці була інша версія, і такого екрану прям не було. Був просто, ну, якийсь інший екранчик. От, і тут от те, що можна тут настраювати. І тут, кстати, я ще бачив, знаєте що, щось про вебасту. Таке відчуття, ніби були якісь штуки з штатними вебастами, але, мабуть, це було не тут. От. А тут, кстати, от те, що є в мене P T C config версія два нуль, H V P T C with Air, другий пункт. Тобто це, походу, те, що відповідає за те, що в мене є чотирьохсот вольтова чотирьохсотвольтовий потужний тен. Це норвежка, і тут вони є, посилена, посилений підігрів. І останній пункт, от чотирнадцятивольтовий battery heating. Написано with battery heating. У мене стоїть підігрів дванадцятивольтового маленького також акумулятора, і тут от він прописується, що він тут є. Якщо хтось собі захоче поставити, то можна підключити так само по схемам, тут активувати, і буде у вас підігрів. Значить, і ще можна подивитись клімат-контрол, теж цікаво. Там є різні настройки саме клімату. Значить, ага, він не определився, тому йдемо на Climbox сюди. Або не сюди. Зараз, або, або сюди попробуємо. Да. Значить, по-моєму, All Projects Configuration. О, і тут, і тут теж дуже-дуже-дуже багато всього. Значить, що ми тут бачимо? Е, Тут у нас є куча-куча всього. В принципі, так само можна самим щось подивитись. Але так само зараз трошки наближу. Значить, що тут цікаво? Country Config, зона три. Е, в мене стояла, по-моєму, навіть зона два, але я поставив зону три. Там якось воно, типу, для більш холодних країн, і там більш якийсь, якийсь такий конфіг для більш холодних. Також видно, що в мене є п'ять кіловат P T C. Тут не видно, куди я нажимаю. Вот. Але чогось Battery P T C Type пише without P T C, тому таке відчуття, ніби воно тут взагалі не залежить, але я подивлюся зимою, як воно буде, якщо що, тут пропишу. От. І я вам даже скажу більше стосовно підігріву, що навіть без тенів можна активувати підігрів батареї, і сам вентилятор, він ганяє просто повітря. Від того, що це повітря ганяється вентилятором, воно трошечки нагрівається, і зимою у вас так само буде сім-вісім градусів. Це я вже перевіряв у себе. Просто навіть активувавши підігрів батареї в цих двох блоках, у вас буде вмикатись вентилятор, машина буде думати, що у вас є тени, ніби їх вмикати, але навіть того самого вентилятора він дозволить вам не е, тримати температуру вище нуля батареї, а, а не як у мене колись було мінус п'ятнадцять, коли на дворі був мінус двадцять. Це теж як варіант. От. Ну і тут, тут різні різні налаштування, з якими я би не радив вам насправді гратися, тому що можна перетворити машину на кирпич, але якщо ви зробите хоча б скрін того, що у вас було, то ви зможете потім відкатитись назад. От.
Так що якось так. Таке не дуже велике, досить коротеньке відео. Це просто якби такий огляд на ті можливості цих додатків, які є. А далі ви вже можете їх завантажити, поставити і, залежачи від того, що вам потрібно, вже там ковирятись і щось робити. Я вам так скажу, що якоїсь адекватної там відповіді на питання, а як там прописати там, я не знаю, датчики тиску, а як там прописати якийсь там, якийсь там сенсор або ще щось, ну вам навряд чи хтось дасть. Мені, коли я батареєю займався, так ніхто цієї відповіді і не дав. Відповідно, я це все шукав сам і розбирався тут сам. Це досить довго, тому удачі. Значить, єдине, що ще я хотів би сказати, показати, це коли в мене згорів двигун, як я його скидав. Тому що от за цю інформацію, за цей зброс блока я віддавав хлопцям п'ятсот гривень. Я віддавав п'ятсот гривень, тому вам це буде безкоштовно. І рахуйте, що це відео, що комусь знадобиться, ви зекономите п'ятсот гривень на цьому, подивившись це відео. Значить, йдемо в Power Electronic Box. Знову попробуємо автоопределення включити. Не завжди воно чогось тут працює. А, да. З комп'ютера воно определяє зразу всі блоки, але там програма називається D D T for All. Той самий принцип, та сама база даних, але там просто інший інтерфейс, і треба комп. Комп'ютер з собою возити незручно, а в телефоні весь той самий функціонал. Значить, тут у нас, значить, іде P E P, ну десь от сюди, саме останнє, мені здається. Значить, P E P, General. Ну, тут, в принципі, більш-менш воно все підгружає, але, можливо, і не він. Давайте спробуємо щось інше. Якусь отаку попробуємо. Conditions for measure ratio capture, functional, functional, sensor type, Primitive rotor. В общем, тут десь є reset, треба його знайти. Треба знайти там, де є unread write, zero. От, E C U reset є. І от натискаючи E C U reset, відповідно, я скидав цей блок, і машина якийсь час ще могла далі їхати. От перший раз, коли я віддав машину з підгорівшим ротором на С Т О, все, що вони зробили, вони скинули цей блок, подивились роз'єми, що, можливо, там десь вода попала або ще щось, і все, і віддали. І на наступний день в мене машина так само стала. От. Єдине, що трошки моя була теж вина, що я поскидав помилки, і машина до них приїхала без помилок, а там кататись, ловити помилку вони вже не стали. Так що моя порада вам так само, якщо ви везете машину на сервіс, не скидайте самі помилки, хай вони подивляться, що за помилки, і тоді вони зможуть якось вам порадити.
Щось. На цьому е, можна закінчувати це відео. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Якщо воно було корисним, то ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Пишіть, що вам ще було би цікаво побачити. До нових зустрічей!